Дитячий центр наук ай к'ю працює в Ужгороді вже п'ять років. Його діяльність спрямована на всебічний розвиток дитини. З вихованцями віком від двох до восьми займаються за популярною міжнародною програмою, розробленою авторитетними методистами, педагогами та психологами.
Діток приводять батьки на пару годин, і це дітей не перевтомлює. Діти з задоволенням приходять сюди займатися. Вони і ліплять, вони і граються, граючись навчаються. У нас є малювання, танці і вивчення іноземних мов – угорська і англійська.
Дошкільнята тут вчаться бути активними на заняттях, вільно спілкуватися, здобувають навички читання та письма. Цікаво написані та проілюстровані книги в цьому процесі відіграють важливу роль. Олександр Гаврош пише для дітей старшого віку, проте переконаний, саме з дошкільнят слід починати виховання майбутніх читачів. До центру письменник завітав із такою метою.
Донести думку, що треба дітям хоча б десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин щодня читати, навіть якщо вони ще не вміють читати, у ліжечку, коли вони лягають спати, чи просто з ними почитати, щоб в них був інтерес до читання. Тому що це, це, це можна тільки виховати. Якщо їм не читати, то вони не будуть розуміти, це все-таки сприймати на слух, якісь абстрактно уявляти. Це дуже розвиває дитину, збагачує її словниковий запас, збагачує її мислення, якісь моделює ситуації, тому це дуже важливо.
У книги сьогодні є велика конкуренція. Коли батьки зайняті чи просто не усвідомлюють необхідності читати дітям, боротьба між книгою та різними мультимедійними розвагами є нерівною. Адже, звісно, маля віддасть перевагу так званому фастфуду для очей, що не змушує мозок напружено мислити. То чи є у книги шанс на увагу з боку дитини?
Шанс є, але все залежить від батьків. Кожного вечора ми читаємо доні казочки. Починали «Колобок», «Ріпка», «Кіт в чоботях», а зараз «Білосніжка». Вона дуже любить і засипає чудесно під казочки.